Усім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І темою сьогоднішнього нашого ролику буде така цікава та нашумівша тема у інфопросторі, як малоросійство та хто такий малорос. Тож давайте розбиратися, хто такий малорос. Термін малорос вживається як антагонізм українству, а термін малоросійство вживається як антипод усьому українському національному руху. З історичної точки зору малоросами називали українців, яких поневолила Російська імперія. Тому що росіяни вважали, що українці – це не якась інша нація, що це не якийсь інший народ зі своєю культурою та звичаями, а що українці – це якісь там малороси, маленькі росіяни, які мають якісь дефекти, і саме тому є такий префікс, як мало, мале, малий. Також термін малорос – це таке зневажливе ім'я, яке споріднено з словом хохол. Однак цей термін використовували не лише якісь там російські шовіністи та імперіалісти, а використовували і люди, які прихильно ставились до українців, тому що малорос, воно вплилося у такий побут і з часом вже не вважалося чимось там образливим та огидним. Такий відомий російський письменник, як Іван Тургенєв, який був знайомий з Марко Вовчок та познайомився з Тарасом Шевченка, коли той повернувся з заслання у Петербург, писав такі слова, що «Я познайомився з народним поетом Малоросії незадовго до його смерті. Я приїхав в академію разом з Марією Олександрівною Маркович, яка незадовго перед тим теж переселилася в нашу північну столицю і була окрасою і основним центром невеличкої групи малоросів, що згуртувалися тоді в Петербурзі. В студії художника, коли ми прибули з пані Маркович, вже була одна дама, теж малоросіянка за походженням. І ми бачимо, що інтелігенція російська, вона того часу, якщо вона не була шовіністична, вона назвала українців малоросами, тому що це вже було так прийнято, і вони не бачили нічого образливого. І зрозуміло, що коли слово не несло негативного окрасу під час розмови, то люди поступово, може, і не вважали себе малоросом, але приймали цю номенклатуру. І приймали її, на жаль, добровільно та без протистояння. Але в українському суспільстві завжди був прошарок людей, який не приймав цю номенклатуру, і зрозуміло чому. Тому що це були українські націоналісти, які вважали, що ми українці, і нам не потрібно ніяких малоросійств, і нам зовсім не треба ніякої Росії, тому що в нас є свій побут, свої звичаї та ось наша культура, не чіпайте її. Наприклад, така видатна людина українського національного руху, як Євген Маланюк, вважав, що малоросійство є часте і кількісне у нас, але не масово, бо не дотикало настільки селянства, а було хворобою інтелігенції, що повинна була мати мозгом нації. І зрозуміло, що у той час політичні та культурні діячі, які хотіли якось виживати або якось рухатися по соціальній драбині угору, вони відметали від себе українство та приймали малоросійство, тому що так було зручніше. Тобто так було зручніше для того, щоб рухатися далі. І принцип малоросійства, як я вважаю, це принцип того, що я згодний з усім, що ви мені кажете, але не чіпайте мене. Тобто я згоден бути арапом, я згоден бути малоросом, я згоден бути хоч там бурятом, але не чіпайте, я на це згоден і все. Тобто малоросійство – це термін, який доцільний до тупої, звичайно, тупої. Тупої, можливо, не за складом розуму, але тупої з точки зору ініціативи групи людей, до аморфної групи людей і для групи людей, яка вважає, що її інтереси, вони вищі за інтереси суспільства. Але якщо ми з вами будемо більш пониряти у термін малоросійство і розбирати його до там атомів, то ми розуміємо, що насправді наразі малорос – це архаїчне образливе слово, яке не зовсім характеризує людей в Україні у цей час. І тобто, як образу його використовувати не є доцільним. Зараз поясню чому. А також хочу звернути вашу увагу, якщо ми будемо розбирати цю історію з більш цікавого історичного куту, то ми маємо згадати, що була стара Древня Греція. І стара Древня Греція, вона знаходилась на островах, і там було складно видобувати якісь ресурси, тому вони почали колонізувати Середземномор'я, там, узбережжя та Чорноморське узбережжя та засновувати свої міста. І ту Грецію, яка була маленькою, звідки усе пішло, тобто центр Греції вони звали Мала Греція. Тобто вона мала, тому що вона ось справжня така ісконна Греція. А усі території, які вони колонізували, вони називали Великою Грецією. Тобто Велика Греція за межами Малої Греції. Тобто вона нібито Греція, але вона не справжня Греція. Якщо ми подивимося з цієї сторони, то може бути термін «малорос» – це якийсь історичний пранк від якогось там історика, який вигадав цей термін там у 18-19 сторіччі, тому що Мала Русь – це Київська Русь, тобто от це ісконно руська земля. Звертаю вашу увагу на те, що вона руська, Русь, м'який знак, руська земля, а все, що за її межами, це Велика Русь. Велика Русь – це території, які не є ісконно територіями Русі. І, можливо, це якийсь історичний пранк. Але, як я вам казав раніше, кожен закладає свій зміст у це слово. Повернемося до того, чому це наразі не актуально у наш час.
Як я казав, малорос, він описує аморфну масу, якій нічого не цікаво і яка не хоче нічого вникати та нічому там розбиратися. Але наразі виникла така ситуація, що під час широкомасштабного наступу росіян, під час взагалі війни з 2014 року, в Україні дуже зменшилась кількість аморфної маси, аполітичної маси. І давайте звернемо увагу на те, що сьогодні у нашій реальності її нема. І нема цієї аполітичної маси. І кожна людина має свою думку з приводу того, що відбувається. Так, в Україні є плюралізм думок, і є думки, які вони є проукраїнські, вони є менш українські, тобто вони такі більш нейтральні, є проросійські, на жаль, думки. І є люди, які боронять нашу державу на фронті, велика їм шана, є люди, які допомагають у тилу. Хтось є явним або скритим ворогом, такі як у нас були там ті Ківі і інші, і які заважають нам наближати перемогу. Але я вважаю, що в такому сенсі, навіть якщо людина з проросійськими поглядами наразі є в Україні, паскуда, її неможливо вважати малоросом, тому що вона не аморфна, в неї є своя думка з цього приводу. Тобто це там залюбки, це сепар, зрадник, паскуда, тварюка, але не малорос, тому що в ньому немає аморфності, він за щось бореться, за якусь тупу дебільну ідею, але воно бореться, і наразі нема малоросів. Але, така ремарка, наразі я хочу звернути вашу увагу, що є люди добрі, хороші люди, є погані люди, без цього нікуди. Але є люди, які шкідники. І наразі, коли відбуваються історичні події в нашій країні, є великий пласт людей, які розганяють якісь дебільні наративи про мовне_питання, тобто, якою мовою повинен розмовляти справжній українець? Українською або російською. Або якщо він розмовляє російською, то він не українець, він паскуда. Ну, це шкідники таке кажуть. Питання малоросійства, також шкідники, і питання меншовартості. Тобто є цілий великий пласт людей, які просто не приймають участь у історичних державотворчих процесах, які не допомагають ні фронту, ні тилу, а просто сидять у інтернеті та у коментарях щось строчать. І я вважаю, що наразі нам треба змінити підхід до терміна малорос, тому що Люди, які заважають, вони і є люди з префіксом «мало». Мало українці, малороси, малолюди. І задавайте собі питання, коли ви хочете когось назвати там малоросом або меншовартісною людиною, таке навіть вимовити неможливо. Або коли ви хочете в коментарях почати там казати, що у Харкові розмовляють російською, вони зрадники, або щось інше, задавайте собі питання, а не є у цей час ви людиною, до якої підходить префікс «мало»? Можливо, саме ви є малоросом, навіть з українською позицією, малолюдиною, навіть незважаючи на те, що ви щось робите, або там малоукраїнцем, тому що у вас є якісь комплекси, і вам для того, щоб стати українцем або великоукраїнцем, я не розумію, вам треба комусь щось довести. На цьому все. Дякую за ваш час. Це була моя думка. Вона може бути вірною, може бути невірною, може бути дивною. Але це моя думка, я маю на неї право, тому що ми живемо у вільній країні. У вас є право на вашу думку, ви можете написати коментар, ви можете підписатися, ви можете поставити лайк або дізлайк, тобто все в ваших руках. Дякую за ваш час і на все добре. До побачення.